Тунельний синдром — це не міф із форумів, а цілком реальний подарунок від звичайних мишок. А оцей гаджет вже отримав від ергономістів офіційний лайк. Logitech MX Ergo S – це спроба розв'язати проблему не таблетками, а доказовою інженерією. Тут нічого не треба тягати по столу. Курсор рухається завдяки великому пальцю, що обертає трекбол. І спершу відчуття дивне. Мозок не розуміє, чому рука стоїть, а курсор при цьому їде. Але вже за кілька днів стає очевидно, що весь цей час рука працювала зайве. В основі миші металева платформа на магнітах, яка дозволяє змінювати кут нахилу. Завдяки цьому рука займає більш природне положення, і напруга в зап'ясті значно знижується. А акумулятор тут надпотужний, до 4 місяців без підзарядки. А навіть якщо й розрядився, одна хвилина заряджання дає ще цілий день роботи. Кнопки натискаються тихо, коліщатко підтримує рух не тільки вверх-вниз, а й ще й вліво-вправо. І все це налаштовується через фірмовий застосунок. Також є можливість підключити два пристрої одночасно і перемикатися між ними кнопкою. MX Ergo S – це не дизайн заради хайпу, а справжня альтернатива класичній мишці. А тут не просто огляди, а техніка, яка дійсно варта уваги, тож підписуйся.